Почнемо ми з такого досить незвичного кроку. Кожному нашому глядачу зараз потрібно вирішити, що ви стали пенсіонером. Мій двадцятип'ятирічний досвід роботи з людьми поважного віку дає мені право казати, що більшість пенсіонерів просто не сприймають той факт, що вони вже люди поважного віку. Та я й сам такий, мені хоч вже сорок чотири роки, а в душі не більше двадцяти п'яти. Але сприйняття реальності на сто відсотків надає кожному з нас додаткові переваги. Якщо ви повністю, без якихось застережень погодитесь, що ви вже пенсіонер, ця можливість, цей новий статус надасть вам дуже багато нових додаткових можливостей. І це не означає, що пенсіонер – це вже кінець життя. Ні, це просто додаткові можливості, які люди більш молодшого віку просто не мають. Отже, прямо зараз ставте це відео на паузу і підходьте до дзеркала і самі собі скажіть: я буду пенсіонером на всі сто відсотків. Домовились? Дякую кожному, хто так зробив, адже це допоможе нам з вами покращити якість вашого життя. Далі мова піде про ваші можливості, але чи будете ви їх використовувати на сто відсотків, залежить від того, чи на повну ви прийняли рішення «я пенсіонер». Якщо ж з цього переліку ви будете відкладати або не захочете навіть про це думати, це означає, що ви просто не до кінця погодилися зі своїм новим статусом. А ми починаємо наш огляд найважливіших справ для пенсіонерів.